Вітаю! Давайте поговоримо, як в Odoo оформляти вантажно-митну декларацію. І отак, знову сюрприз, цей функціонал доступний для клієнтів, які обирають хостинг у нашої компанії, тому що це входить в модулі по локалізації для України. Перевіримо, які в нас налаштування спочатку по курсу валют. Тобто, якщо у вас підключена інтеграція, наприклад, з Нацбанком, перевіряємо, щоб у нас були активні інші валюти, такі як євро, і щоб у нас затягнувся курс валют. Наприклад, ми будемо зараз працювати із попереднім періодом. Також давайте зайдемо в модуль склад, в налаштування, і нам необхідно налаштувати товар для мита та акцизу, якщо ви працюєте з акцизом. Які це основні налаштування по цим товарам? Це має бути послуга, і на вкладці купівлі позначаємо, що це додатковим, додатковими витратами. Також ми можемо налаштувати журнал для додаткових витрат. У мене це інші операції, але це може бути і окремий журнал для проводок по додатковим витратам. Отже, давайте ми виконаємо купівлю товару. Будемо купувати два товари. Наприклад, у нас є постачальник тканини, і ми будемо купувати тканину. Обираємо тканину білу синтетику, одразу ставимо іншу валюту, це у нас буде євро. Наприклад, ми будемо купувати сто метрів без податків, ціну за одиницю вкажемо, наприклад, вісім євро. І будемо купувати ще одну тканину, чорну, також нехай це буде сто метрів, податків немає, і вказуємо ціну, наприклад, сім п'ятдесят. Ми додали поле на закупівлю, яке називається дата валютування. Ми його вивели сюди, тому що не завжди працівники складу знають дату валютування. Вона нам важлива для правильного обчислення курсу валют при рознесенні додаткових витрат в тому функціоналі, де ми будемо працювати і оформляти вантажно-митну декларацію. Відповідно, ми винесли цей функціонал сюди. І ми можемо вказати, наприклад, попередню дату. Може бути таке, що ви, наприклад, оплатили сто відсотків авансу якоюсь там датою раніше, наприклад, у нас це буде шістнадцяте або нехай це буде п'ятнадцяте грудня. І саме її ми будемо вказувати, щоб на ту дату у нас правильно підтягнувся курс при оформленні вантажно-митної декларації і при рознесенні додаткових витрат для правильної зміни собівартості товарів, які ми купуємо. Відповідно, ми вказали цю дату, підтверджуємо замовлення. У нас ця дата, дата валютування, прокидується на складський документ отримання. Але дата обліку, коли ми можемо, наприклад, коли ми будемо отримувати ці товари, ми можемо іншою датою обліку, іншою датою, коли в нас буде проводка, отримати ці товари по оцінці запасів. Наприклад, ми будемо їх отримувати вчорашнім днем. Підтверджуємо прихід цього товару. І якщо ви знаходитеся в режимі розробника, у вас буде доступна вкладка «Оцінка», і ми можемо перевірити, що у нас система вісімнадцятим числом Зробила проводку і конвертувала валюту датою валютування по оцінці запасів. Відповідно, у нас це прихід сьомий. Далі ви можете створити вже рахунок постачальнику на оплату цих товарів. Можемо це виконати. Це може бути пізніше, вже біл, який буде нам закривати. Дата рахунку у нас тут стоїть п'ятнадцяте дванадцяте, дата бухобліку це буде вісімнадцяте число, і підтверджуємо рахунок від постачальника. У нас дата рахунку в білі має співпадати із датою валютування, яка у нас була проставлена на закупівлі. Відповідно, вона ж у нас дата валютування проставляється на складському документі. Щоб у нас не було різниці по собівартості товарів по правильній цій нашій конвертації на цю дату. Тому що, як ви пам'ятаєте, в Odoo два різні документи роблять проводки окремо по складу, окремо біл, який нам нараховує витрати наші, тобто розрахунки з контрагентом, нараховує нам собівартість і робить складську проводку. Також і система співставляє ці два документи, ці дві різні проводки. Якщо у нас буде різниця, вона у нас буде зависати на двадцять восьмому рахунку і її потрібно буде узгоджувати. А це не зовсім вірно, тому ми маємо цю дату обов'язково слідкувати за нею і проставляти її правильно. Отже, тепер давайте створимо, наприклад, рахунок на перевезення. Ми це робили вже в минулому відео з вами, як додаткову витрату. Заходимо в модуль бухоблік, постачальники, рахунки, створюємо рахунок від постачальника. Обираємо перевізника. Наприклад, це також буде в євро, тому що це буде перевезення ще за кордоном. Вибираємо товар перевезення, він у нас є додатковою витратою, податків у нас немає, кількість один і ціна, наприклад, тисячу євро. Виставляємо дату рахунку, нехай це буде також вісімнадцяте число, і дата бухобліку теж нехай це буде вісімнадцяте число. Підтверджуємо, створюємо додаткові витрати. Пам'ятаємо, що ми розносимо додаткові витрати на документ приходу. У нас це документ сьомий. Вибираємо спосіб розподілу за кількістю, в моєму випадку це буде, і тип витрат, наприклад, це буде послуги за кордоном. Ми можемо сюди ж додавати і, наприклад, перевезення по Україні, а не за кордоном, щоб у нас одразу в одному документі були всі додаткові витрати на конкретний прихід товару. Можна це розділяти різними документами. Тепер давайте поглянемо, що нам потрібно зробити, щоб оформити митну декларацію. Ми позначаємо на цьому ж документі додаткових витрат операція імпорту товарів. Нагадаю, що змінюємо дату, у нас це буде вісімнадцятим числом, а не дев'ятнадцятим. І дивимося, що у нас тут з'являється. У нас з'являються додаткові поля, це митна вартість, ставка П Д В, рахунок П Д В у нас підтягнувся, митниця, ми її обираємо, у нас це контакт митниця, сума П Д В і рахунок, зрозуміло, що у нас і так був, він підтягується. І також у нас з'являється додаткова вкладка «Митні ставки».
Отже, тепер ви берете вашу вантажну митну декларацію і переписуєте з неї дані. Там уже все прописано, всі суми. Вказуємо митну вартість. Ну, нехай це буде тридцять п'ять тисяч гривень. Ставка П Д В у нас двадцять. Суму П Д В вказуємо, нехай це буде чотири тисячі гривень. Натискаємо нижче, там де митні ставки, додати рядок і заповнюємо дані. Код платежу до бюджету. Він у нас там вказується, ви його переписуєте, нехай це буде двадцять. Переписуємо суму мита, нехай це буде три тисячі гривень. Якщо у вас є акциз, ви вказуєте суму акцизу. І далі ми вибираємо на конкретну цю суму мита конкретний товар з нашого приходу. Тобто тепер ми можемо розділяти різні суми мита на різні товари в тому ж приході. Таке трапляється. Отже, вибираємо, наприклад, що ця сума мита у нас відноситься до цього товару і вибираємо спосіб розподілу також. І додаємо ще один рядок. Тут код платежу може відрізнятися, може бути таким самим, а сума мита може вже відрізнятися. Наприклад, тут буде дві тисячі п'ятсот, і це буде другий товар, і також, наприклад, за кількістю. Зробили, натискаємо кнопку «Розрахувати», дивимося на вкладці «Коригування собівартості», що система нам накоригувала. Тобто система сюди враховує і перевезення, і мито. І мито у нас різне на два товари, тому що у нас різна була сума мита. Розрахували, перевірили, чи все добре, чи все сходиться, і натискаємо «Підтвердити». Таким чином, ми можемо в Odoo створювати вантажно-митні декларації, розносити їх як додаткові витрати для збільшення собівартості, при цьому виконуючи це на ту дату валютування, яка нам необхідна. Тобто вона може бути зовсім іншим числом, не тим, коли ми по факту отримали товар до нас на склад, і це може бути інша дата бухобліку, коли, відповідно, у нас відбувається е, нарахування на оцінку запасів наших товарів. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.